Дорогі люди, мир вам, українці! Не хвилюйтеся, ми прийшли сюди сказати вам радісну звістку, яка починається не з доброї, а це те, що ми є всі грішні, а Бог є справедливий суддя. Якщо ти сьогодні помреш, що ти скажеш Богові? Куди ти потрапиш? До пекла чи до раю? Чи ти задумався колись про те, що буде після смерті? Чи задавали ви собі запитання, для чого я живу на цій землі? Куди я прямую? Хто я такий? Дорогі люди, на ці запитання відповідь знайдете в Слові Божому. Біблія говорить, що всі згрішили, позбавлені слави Божої.
Братику, бережи тебе Господь і благослови.
Плата за гріх – смерть. Це вічна розлука з Богом у пеклі. І це є погана новина, але є добра звістка.
І ця добра звістка в тім, що Батько Небесний так полюбив кожного з нас, що послав на страждання свого Сина однорожного Христа, Ісуса, який помер за провини наші, який також подолав смерть, щоб кожен віруючий, віруючий від душі по-справжньому, а Він бачить наші думки та почуття, щоб людина, покликавши Христа, була врятована від пекла, народжена згори, мала стосунки з нашим небесним Батьком. Це не релігія, це живі стосунки, справжні стосунки. Я це відчув лічно, коли в Одеській в'язниці за зброю знаходився, там Батько Небесний торкнувся мого серця і народив мене згори. І діточок дали, онуків. І тут спілкуємося з Богом і з людьми. І на фронті, коли там рухаюсь, теж там спілкуюся з хлопцями, з нашими військовими, які забагато вже пізнали, що є Господь, бо саме до нього поверталися. Батько Небесний, поблагослови присутніх, місто Львів, країну нашу, військових, і відкривай очі нашого народу на Христа розп'ятого та подолавшого смерть, щоб наша країна була врятована від пекла. Слава тобі і подяка в ім'я Отця, Сина, Духа Святого. Амінь. Це від душі, від серця.
Хай Бог благословить.